Вітаю вас, дорогі мої друзі. Вся моя команда. Для вас роблю зараз таку невеличку інструкцію, як розібратися в новій програмі 3.0, членство 3.0 на нашій платформі. Перше, заходимо на нашу платформу і відкривається ваш кабінет. Заходите на головну сторіночку. На головну сторіночку і відкривається головна сторіночка, але трошки незручно поки що, тому що йде на англійській мові. Але ми можемо це все виправити, зробити отак, виділити, нажати перевод, перевести, перекласти. І зараз буде вам запрошення зайти в цей розділ, оновити програму і перейти на нову програму 3.0 членства на оплату. Це вже буде готове просто до оплати. Показую, я просто нажимаю на цей, виходить на розрахункову сторіночку, де мені пропонується заплатити свій внесок $500 для того, щоб бути на преміум класі і щомісячно вносити $250. Далі в нас іде інформація про, ну, нова інформація на сайті. Теж можна переводити на комп'ютері, це трошки краще, бо можна переводити сразу сторіночку. Тут іде інформація, що це працює вже наша платформа. Іде вітання від Майкла Хатчесона. І ми дивимося. Перша оцей розділ, це іде презентація файлова 3.0, членства 3.0. Друга оця папочка, це іде вся рекламна інформація для використання, для того, щоб зробити свої слайди, свою презентацію і так далі. Навіть тут є декілька можливостей, можете заходити, можете бачити тут, якщо ми нажимаємо, то відкривається на декількох мовах, іде презентація. Ми вибираємо українську і відкривається нам презентація від Ентона Варварі, Даг Корин, Кеннет і Майкл Хатчесон. Ну, подивимося, Майкл Хатчесон, іде презентація, і, будь ласка, ми можемо бачити на українській мові дуже цікава інформація для цього. Далі ми можемо нижче спуститися, будуть відгуки від партнерів, і далі буде йти інформація, в чому відрізняється преміум, класичний і старт. І так як я зараз на класичному, він у мене пустий, а преміум і стартер буде зараз прописаний. І внизу інформація, яку ми можемо подивитися, це інформація, документи. Всі документи, які є необхідні для вивчення, ви можете заходити, загрузити собі або просто почитати, вивчити. Ламінірована презентація, відповіді питання, все тут є. Тобто це додаткова інформація. Якщо ми хочемо з вами подивитися, як змінилася інформація по вибору круїзів, заходимо на круїзи, заходимо на пошук, відкривається, так, не пошук нажала, круїзи, нажимаємо пошук і можемо вибирати. Вибираємо напрямок перший йде. Ну, наприклад, ми виберемо, як завжди, ми виберемо Середземне море. Да? Вибираємо всі лінії, нажимаємо всі лінії, або хто яку хоче, і вибираємо дату. Ну, наприклад, 24 рік на листопад. І зараз пошук. І воно нам дасть те, що може 48 круїзів, воно нам дало на листопад місяць. І тут, дивіться, отут написано зверху, скільки днів. Середземне Савони, Коста Тоскана, дата і так далі. І указується ціна. Якщо ми хочемо подивитися на цей круїз, ми просто нажимаємо на назву. Далі йде, підгружається у нас каюти, вибір вартості, і ми вибираємо. І далі, так як і було на платформі, ми можемо вибирати і графік, маршрут подорожі. Якщо ми хочемо забронювати, нажимаємо Book Cruise, на Book Cruise. І виходить воно вже нас тоді для того, щоб оформити, ми нажимаємо два дорослих і далі так, як ми вибираємо. Дає знову каюти, ми вибираємо тут собі, яка каюта, з балконом, сюїт або внутрішня, балкон, вид на океан або категорія сюїт. І далі ми йдемо по напрямку. Вибираємо палубу, вибираємо, який буде комфорт, або не комфорт, або май круїз. Вибираєте і далі, далі, так як і все. Просто по вимогам далі, далі. Більше нічого нового не сталося.
Для вибору круїзів у нас так само нічого нового не сталося. І якщо ми хочемо подивитися далі, нам треба подивитися готелі. Ми нажимаємо на готелі і так само вказуємо місто, вказуємо дату, вказуємо номери, скільки гостей і вибираємо напрямок, або пишемо назву міста або готеля. Нового нічого тут в цьому не сталося, трошечки, можливо, дизайн, і то, мені кажеться, таке, як було. Чекаємо переводу перших сторіночок на українську мову або просто включаємо перекладач. Отака у нас інформація. Навчайтеся, користуйтеся, нового нічого особливого не сталося. Дуже комфортно, дуже у нас це все. Все можна про компанію подивитися, почитати, новини компанії і дослідіть більше, можна подивитися там далі про компанію місто. Користуйтеся, вивчайте, задавайте питання.